Ну, такий в мене сьогодні добрий, гарний і красивий пляцок, що не можу налюбуватися. Гарний у розрізі, такий, не знаю, чи можна сказати про пляцок, так, але він такий поставний, дуже гарний торт. І на смак багатий, і на вигляд красивий. Готуйте, сподіваюсь, вам також сподобається. Почнемо приготування з приготування шоколадної паляниці. Яйця збиваю з цукром добре. І в декілька етапів додаю борошно, розпушувач та какао і акуратно перемішую. Додаю олію і перемішую. Буду випікати при температурі 170 градусів до сухої палички, орієнтовно хвилин 20. Для приготування горіхового коржа яйця потрібно розділити на жовтки та білки. Жовтки збиваємо з цукром. Горішки я трохи підсушила, небагато, і зараз їх подрібнюю. Яйця будемо збивати, а сухі продукти вимішуємо. Подрібнені горіхи, панірувальні сухарі, і їх справді не варто замінювати на борошно, розпушувач. Додаю горіхи, курагу порізану, попередньо я її запарила. Білки щіпкою солі збиваю в піну і в кінці додаємо акуратно білки. Випікаємо коржі при температурі 180 градусів, хвилин 15 точно, можливо 20. Якщо у вас є форми однакового розміру і вони поміщаються в духовку, тоді печіть одразу два коржі. Оскільки в мене немає дві форми однакового розміру, То я розділила яйця на двоє і по 4 яйця випікаю кожен корж. Можна пекти в одній формі від духовки, а тоді розрізати, але насправді вони швидко готуються. Готові у мене горіхові коржі, вони дуже м'які. Шоколадний корж готовий, розрізаю на дві частини, можна злегка просочити. Буду просочувати водою та невареним згущеним молоком. Тобто розмішаю згущене молоко неварене і воду або молоко та просочу трішки. Приготуємо кавовий крем. Я розмішую яйце, цукор, ванільний цукор, сіль, борошно та крохмаль. Додаю каву. У мене кава ще гаряча та постійно помішуючи, варимо до загустіння. Кава у мене не розчинна, я її процідила декілька разів, тобто запарила та процідила декілька разів через ситечко. Ви можете використовувати і розчинну каву. Проварила крем до загустіння, зараз накриваю плівкою в контакт та залишаю до повного охолодження. Ну, крем вже дуже смачний. Дякую за рецепт Зінаїді Боднарук. Я скористалася її порадою, додала ще щіпку солі сюди і так гарно відтіняє смак, дуже добрий. Для крему я збила м'яке масло і зараз додаю заварну масу. Ось такий кавовий крем смачний. До збитого масла додаю неварене згущене молоко. Я коржі просочую, а ви як бажаєте. Їх і не обов'язково просочувати. Збираємо пляцок. Буду збирати в процесі справи. Не знаю, який краще давати на низ, який на середину. Який дам, і так буде, і так буде смачно. А ви собі подивитеся, і якщо захочете зробити так само, захочете поміняєте коржі місцями. Так само креми можете міняти місцями. На горіховий корж кавовий крем кладемо.
Гарно нарізається. Цікаво, який буде у розрізі.